Всім привіт! Такий генератор А Б два. І треба подружити з таким двигуном дизельним шість кінських сил. Така була рама, такий був рамі. І зняв цю штуку, виточив таку алюмінієву. І зараз її тут обварю, тоді зажму його в станок і відтіля проточу посадку під двигун. А на двигуні шліци получаються такі, як і на ВАЗ кардан. Якраз сюди шліци сюди підходять. І треба муфточку подружити з цими шліцами. В ідеалі було б зробити нове, надовбати шліци. Ну, такого поки не вмію, не можу робити, станка нема. То поки що буду його так проточ-, розточу тут, проточу це і запресую, обварю, я думаю, буде служити. Далі покажу. Продовження по генератору. Уварив, тут наплавив під болти, щоб було вже на одній висоті. Ну і отак все вийшло. Звідси, звідси. Муфта получилась так. Розточив, проточив, запресував без сварки, натяг тут хороший, не проверне. І зробив отакий кронштейн під самий двигун на подушки. І буде сюди прикручуватися дизельний двигун. Буде ж він на ці дві рідні подушки прикручуватись. Прикрутив кожух. Зараз прикручую муфточку. Собираю і випробування. Скрутив, відключення світла не дають нормально працювати. Обкатаю його тепер і буду робити випробовування, зніму вам випробовування. Як все, як все получиться. Скільки буде розхід солярки і скільки він видаватиме кіловат. Отакий получився генератор. Генератор ГАБ два точка нуль, дизельний двигун шість кінських сил. Отак воно все разом виглядає. Двигун уже трошки обкатав, ну як трошки, вже часів п'ятнадцять він поробив, книжка пише більше, ну вже можна якісь перві іспитання провести.
Як заведу, нічого чути не буде. Дуже шумний він получився такий дизель. Зараз заведу його, покажу, яка частота, який вольтаж, ампераж. Зразу включу, нагрузка буде десь вісім ампер, а тоді ще включу фен і більша буде нагрузка. І подивимося, яка тоді буде, ну як буде себе він вести. Щас завожу. Асистент помогав мені. Нажимаю кнопку возбуждения. Частота п'ятдесят один з половиною герц. Включаю нагрузку. Ампераж дев'ять ампер. Частота упала до сорока дев'яти з половиною, дев'яти ампер.
Забув виключити. І що виходить? три кіловата тягне спокійно, а як включаю вже більшу нагрузку, то вже починає кидати чорний дим. Уже більше не витягує. Ну, хоча генератор вважається два кіловатний, пише, що нагрузку можна давати постійно вісім і сім, то при вісім і сім робить хорошо, нормально. А як даю вже три кіловата феном догружаю його, скільки тринадцять ампер, то тоді, ну, нормально теж ще він робить, витягує і двигун, і генератор. Ну, генератор аби довго його поганяв, чи він не буде грітися при такому товсті. Ну, так вроді все нормально. А частота провалюється як в холосту п'ятдесят один герц, чи скільки там було, п'ятдесят один з половиною, то коли, ну, коротше, на один герц частота провалюється. А як даю ще більшу нагрузку, ну тільки що пробував давати, щоб була нагрузка чотири кіловати, ну тоді двигун не витягує, ну і частота провалюється ще дужче. Розход виходить, ганяв його два часа, нагрузка була десь півтора кіловата на нього. Ну, коли була нагрузка, коли не була, так, змішаний був цикл, то розход получився шістсот п'ятдесят грам в годину. Аби, аби нагрузка може була, щоб постійно десь два кіловата, то може б десь сімсот грам вийшло б, я думаю, розход. Бо тоді нагрузка була, коли давав десь півчаса нагрузка була два кіловата, там, може півчаса було нагрузка, ну таке, там ледовські лампочки якісь там були, що нагрузки не було зовсім. Тоді була нагрузка трошки більша, трошки менша, ну таке середнє. Тобто в середньому режимі вийшло шістсот п'ятдесят грам в годину. Та ну не знаю, що ще показати. Пишіть, що кого буде цікавить, відповім на ваші питання. Пока-пока.